Hello, Madam Mason?
Вітаю, мадам Мейсон. Я так розумію, ваша будівля продається.
I understand you have a shop to sell. I think you'll find my terms quite generous.
Гадаю, мої умови здадуться вам досить щедрими. В чому тут хитрість?
What's the catch?
Ви вчинили мудро, якщо були обережні.
You are wise to be wary.
Чому ваша хазяйка продає крамницю?
Why is your mistress selling the shop? She has had rotten bad luck with the last few.
Їй дуже не пощастило з колишніми постояльцями. Ті, хто був до тебе, просто не змогли втекти від темряви.
Those who came before you just could not seem to escape the darkness.
А ти зможеш? Крокуй обережно.
PlayStation.